Віра в себе починається вже зараз. От вже зараз, цю секунду. От ви зараз слухаєте це відео, ви повинні почати вірити в себе. Ви повинні почати любити себе. Ви повинні чути себе, чути свій істинний голос. От в дану секунду прислухайтесь до себе і задайте питання, а чого я дійсно хочу? Саме зараз, саме я, ніхто інший. Як я себе зараз почуваю? Саме я. От задайте це питання. І дослухайтесь до нього. Зробіть, да, те, що вам хочеться. І віра в себе починається навіть ось таких маленьких кроків, коли ви рано, збираючись на роботу, приділяєте увагу своєму зовнішньому вигляді. Ви фарбуєте губи, ви робите легкий макіяж і так далі. Це вже любов до себе. Це вечором прийти і зробити масочку, да, заварити собі ароматний чай, купити помаду, яку ви довго хотіли, купити платячко, поїхати кудись і так далі. Ось ці маленькі кроки, які завжди дають нам віру в себе. Вони показують, що ми цінуємо себе кожного разу. І знову ж, це не тільки матеріальні речі. Цінність до себе – це коли мені кажуть, залишись на роботі, а я така, ні, я не залишусь. Мій робочий час закінчився. Знову ж, це любов до себе. Коли вас щось просять зробити, але у вас немає сил і ресурсів. І якщо раніше, коли ви не вірили в себе, ви такі, да, я зараз піду зроблю, то зараз ви такі, ні, я втомилась, я хочу відпочити. Коли я буду відпочивша, я вам допоможу. Все. Да? Повинні ви себе цінувати. Тому що хто вас буде цінувати? Ну, давайте чесно, ніхто не цінує. Ніхто. Ви нікому не потрібні в першу чергу. Нікому. Єдина людина, кому ви потрібні, це ви.